Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про охорону довкілля. Що таке довкілля слово? Це те, що нас оточує. Річки, моря, парки, пляжі, біля будинків територія, дитячі садочки, школи, двори. Все це довкілля. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежині сонця я зустрів, привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висоти, всі долини і гірські шпилі, де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там та, де народився ти. Там найкраща, та ти рости, дитинко, пам'ятай, батьківщина то найкращий край. А скажіть мені, де ви живете? Ви живете в квартирах, в будинках. У кожної тваринки також є свій будиночок. От сьогодні я вам прочитаю такий віршик невеличкий і казочку про равлика. У будиночку сидить, ріжки висунув мовчить, потихеньку він повзе, свій будиночок везе. Повзе вперед по столі, він на квітку заповзе і пелюстки погризе, ріжки миттю заховає, позіхне і задрімає. Ось це про равлика, бачите? Такий невеличкий віршик. А зараз послухайте цікаву історію, яка трапилася у лісі. До газети лісових жителів вирішив дати оголошення равлик. Воно було таким: здам квартиру у дуже тихій місцевості, перший поверх, є вода і освітлення. Тільки но з'явилося це оголошення, як лісові птахи та звірі натовпом посунули до равлика. Адже чомусь тоді в лісі було сутужно з квартирами. Прибігли працьовиті мурашки, неквапно причвалали товсті ропухи в супроводі жвавих малюків-пуголовків. Поки збиралися всі охочі винайняти хату, почало сутеніти. І тоді приповз світляк, і навіть прилетів кажан.
Майбутні квартиранти утворили коло і всі як один почали сварити равликову хатку. Мовляв, і кімната лише одна, і та без вікна, і немає для кажана горища, і відсутній погріб, так потрібний мурашкам. Отак, поговоривши, побалакавши, кожний повернувся до своєї домівки і подумав, що іншої такої не знайдеш, і як в ній добре їм живеться. Чому для кожного найкращою є саме його оселя? Світ природи навколо нас прекрасний. Ми повинні любити і оберігати його. Чому слід берегти природу? Не смітити, не шуміти. Так, вода, земля і повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, щоб співали птахи, щоб не хворіли люди. Природа – це наш дім і наша мати. От, а в природі буває трошки по-іншому. Так? Де є гарна природа, а де є природа, яку треба що? Берегти і спасати. Ось ми зараз з вами роздивимося малюнки і будемо казати. Ви мені підказувати будете, гарна картинка чи природу треба берегти. Так, подивіться, голубе небо, дітки катаються, граються. Як ви думаєте, гарно? Гарно на природі. Так. Далі дивимося. Прийшли люди в ліс, понакидували папірців, банок різних, бачите, всього. Це добре чи погано? Звісно, погано. Подивіться на слідучу картинку. Ріжуть, що пиляють ліс. Це погано. Ми і земля, звичайно, плаче. Так, подивіться на цю картинку. Машин дуже багато їде по вулиці, диму повно. Погано, дихать нічим. Далі. А тут, подивіться, всі на велосипедах, на моторолерах, чисте небо, все гарненьке таке. Земля радіє. А тут радіє земля? Так, діти садять дерева. Бачите, так, земля радіє. Далі подивимося на цю картинку. Діти прибирають. Десь в парку, да? Ось, земля радіє.
А тут подивіться, часто можна бачити біля баків, кидають сміття, і воно валяється, вітром несе. Це добре чи погано? Звичайно, погано. Так. І ось така ж сама картинка тут. Ось. Бачите, теж на пляжі побували, покидали і пішли. Обов'язково треба навчитися, що прибирати за собою. Ніхто за вами прибирати не буде, самі. Ось подивіться сюди, бачите, теж чорно, морок стоїть, велике місто, земля плаче. А ось джунглі, веселі звірята, їм там гарно живеться, земля радіє. І тут подивіться на картинку, земля радіє. Море чисте, бачите, островок, земля радіє. Так, а ось тут плаче, бачите, захворів слон, видно, дерева попіляли там, о, погано. Дітки катаються на велосипедах, гарно проводять час. Правильно? Так, земля радіє. Подивимося на цю картинку. Чистий пісочок, вода чиста, плавають риби, різні морські тварини. Чисто. Ой, а тут у нас що? Лісова пожежа, горить ліс. Це добре чи погано для землі? Звичайно, погано. Так, а ось подивіться в іншому місці дно морське. Краб кричить, що ви робите, бачите? Бутилки, бутилки різні, склянки, сміття різне, виделки, вон, що тільки там немає. В воду не можна нічого що кидати. Ось така гра. Давайте згадаємо ще раз правила поведінки в природі. Не можна ламати гілки дерев і кущів. Рана на рослині, рана по живому. Усі поранені рослини тривалий час будуть хворіти, а багато загинуть. Не топчіть, не зривайте рослини. Ось бачите, це конвалія, вона занесена в цю червону книжку. Не можна ловити різних метеликів, комашок. Ось бачите? Не ловіть. Квіточки радіють метеликам, частують солодким нектаром, пахучим пилком. Від дотику пальців людини з крилець метеликів осипаються лусочки, ушкоджуючи тендітні крильця, і комахи гинуть. Не руйнуйте мурашники. Ось бачите?
У мурашниках живуть мурашки, надзвичайно працелюбні комахи, корисні для природи. Мурашки розпушують землю, щоб крізь неї краще проходило повітря і вода, збирають рослинні рештки, знищують шкідників городу, поля і лісу. Не кричіть, не галасуйте на природі. Ліс, поле, лука – це домівки звірів, пташок, комах. Вони там живуть, хто працює, хто відпочиває. Заважайте їм голосною музикою, криком, адже їх це лякає. Так, не можна, бачите, павутинку трогати, подивіться. Не можна залишати що вогнище. Як ви думаєте, тому що може миттєво вогонь знищити всі ліси навколо. Далі не можна, бачите, топтати квіти, травичку, чіпати грибниці грибів. Потім восени приїдете, а грибів нема, тому що грибничку порушили, вона вмерла, та грибничка. Не можна чіпати гніздечка пташок. Бачите, ось, не можна ручками. Не можна ловити жабок і їхніх маленьких пуголовків. Тому вони дуже-дуже корисні, ці жабки і пуголовки. Пожалій жучка і павучка, і не смій покривдить котика й собачку. Хай твоя маленька ще рука пожаліє всіх, хто гірко-гірко плаче. І тоді тебе завжди теж відверне від біди, бо в природі є така закономірність, щоб тобі завжди везло, не роби нікому зло. Ось таке у нас сьогодні заняття по довкіллю. Бережемо природу, прибираємо за собою, прибираємо біля своїх домівок, квартир, в парках допомагайте прибирати, щоб у нас було гарно і чисто. До побачення!